Ситуація, яка активно зараз обговорюється в пресі, в телеграм-каналах, вона дійсно мала місце. В суботу, десь між двадцять першою та двадцять другою годиною, значить, прикордонний наряд на одній з гірських ділянок українсько-румунського кордону помітив рух двох чоловіків. Дані чоловіки під час затримання не виконали законних вимог прикордонного наряду, а також здійснили спробу фізичного впливу на прикордонника. Ну, ми так розуміємо, що вони це зробили для того, щоб встигнути втікти, адже до кордону залишалось там кілька метрів. Прикордонник, зважаючи на ситуацію, змушений був скористатися вогнепальною зброєю штатною, яка в нього з собою була. В результаті таких дій один з порушників був поранений, інший, на жаль, загинув. Наскільки нам відомо, ситуація була така, що прикордонник і порушник, вони знаходились дуже близько один від одного. І після того, як прикордоннику був нанесений удар холодною зброєю, він свою зброю вогнепальну не випустив з рук. І, зважаючи на близьку відстань, я ж кажу, обмежений простір, так сталося, що куля стала смертельною. Але це не було таке намір чи бажання прикордонника спеціально позбавити життя порушника. А це був великий ніж типу мачете. Чоловік, який загинув дев'яносто дев'ятого року народження, той, який поранений дев'яносто першого. Так, звичайно, попереджувальні постріли були зроблені.
Правоохоронці вивчають усі обставини справи, тривають слідчі дії. Попередня кваліфікація правопорушення – умисне вбивство.